Доброго дня, я Валерій Зайцев, професор, уролог, лікар. А, і пару слів хочу вам розповісти про камені і показати, що таке реально камені. А, е, камені взагалі останнім часом стають, їх стає все більше. А, і вони бувають різними. Вони бувають в нирках, вони бувають в сечоводах, вони бувають в сечовому міхурі, бувають в простаті. А, і я за м, е, свою, свою професійну кар'єру, яка вже триває тридцять років, е, трошки накопичив прикладів каменів, які можуть бути у наших, були у наших пацієнтів. Приміром, ну, почнемо з таких найбільш простих варіантів. Приміром, це камінчики, які, які були подроблені в сечовому міхурі. Мілкі такі камінчики, ніби такі, особливо нічого, нічого такого. А, але в сечовому міхурі може бути і набагато більші камені. А, приміром, ось це інші камені, які ми забрали з сечового міхура, причому я завжди дивуюсь природі. Подивіться, наскільки вони гарні, наскільки було ядро, навколо нього утворилися інші солі, і отакі от гарні камені так само природу утворює в нас. В сечовому міхурі це було, бачите, такі от вони практично як намальовані. три де принт, як зараз, як зараз прийнято говорити, да, але це, це не, не фотошоп, це реальні камені, які ми мали у чоловіків. Ну і найбільші камені, які ми колись там забрали, приміром, оце отакий камінь, який ми забрали у е, пацієнта з сечокам'яною хворобою, з прос-, захворюванням простати. Отакий, ви бачите, як нагадує як голову бика якогось такого. Це ми знайшли такий камінь в сечовому міхурі. Зрозуміло, що він з ним довго жив, не знаю, як йому це вдавалося, ну, але рекордсменом у нас з каменю в сечовому міхурі є отакий величезний камінь. Ви бачите, як величезне яблуко. Ось тут починалася уретра, сечовипускний канал. Ось тут був сечовий міхур. Він ще блищить. Таке враження, знаєте, як якась, якась напівдорогоцінний камінь. І зрозуміло, що такий камінь утворився роками. Людина, яка просто не зверталася, яка не по тим чи іншим причинам не хотіла лікуватися, але е, проблема, на жаль, нікуди не ділася і прийшлося доставати такий камінь. Зрозуміло, подробити його вже неможливо, але він дуже, дуже великий, дуже щільний. І я просто вам показую, щоб ви розуміли, що чого не треба робити і чого не треба чекати. Тому що чим довше будуть чекати, тим більше будуть прикладів отаких каменів в сечових шляхах.